WWE передбачає згуртовану робочу атмосферу за лаштунками. Тому, коли чоловіки і жінки так часто перебувають поруч, цілком очевидно, що між ними можуть виникнути романтичні стосунки різного ступеню та характеру. До вашої уваги невеликий список пар, що утворилися в результаті телевізійних сюжетів. І, на жаль, не всім з цих пар вдалося залишитись разом на номер 1 – Меліна та Батіста. Меліна та Джонні Найтро, він же Джон Моррісон, мали реальні стосунки у житті і також у WWE відігравали пару на телеекранах. Однак все склалося не так добре і райдужно, як хотілося би. У Батісти і Меліни зав'язалася інтрижка, коли у них були другі половинки. Меліна пізніше змогла помиритися з Моррісоном, хоча їм так і не вдалося остаточно підтвердити свої стосунки і пронести їх на довгу дистанцію. А ось для Батісти цей роман закінчився розлученням із дружиною. Пізніше Вінс Макмен у своєму репертуарі вирішив обіграти цей делікатний момент під час сюжету. Тоді перед матчем Моррісона і Батісти Меліна спокусила Батісту, щоб допомогти Моррісону перемогти. Номер 2. Джон Сіна та Марія Канеліс. Напевно, зараз уже всі забули про те, як близькими були Марія з Сіною. Під час ворожнечі з Еджем Сіна на короткий час об'єднався з Канеліс, оскільки у Еджа також була подружка Літа. Марія і Джон поцілувалися під час сюжету, після чого щосили поповзли чутки про їхній зв'язок у реальному житті. Самі герої пліток не наважилися визнавати або спростовувати ці чутки, але були люди за лаштунками, які стверджували, що в них усе ж таки була невелика справжня інтрижка. Марія у інтерв'ю того часу не раз говорила, що вони з Сіною дуже близькі друзі. Номер 3. Чарлі Хас і Джекі Гайда. Гайда, яку тоді ще називали Міс Джекі, супроводжувала команду Чарлі Хаса і Ріко у поєдинках і тісно спілкувалася з одним із членів тандему. Незабаром у Хаса та Гайди зав'язалися стосунки, які сміливо можна назвати успішними, адже вони прожили 15 років разом. Та все колись закінчується, і у грудні 2020 року Хас оголосив, що вони з Гайдою розлучилися. Але під час їхнього подружнього життя вони встигли разом зробити багато речей. Незабаром після того, як вони пішли з компанії, вони одружилися, а 2008 року відкрили гастроном у Техасі. У Джекі та Чарлі також є четверо спільних дітей. Їхній приклад показує, що службовий роман може стати основою міцного сімейного життя, але багато у чому завдяки тому, що вони пішли із WWE. Номер 4. Triple H та Чайна. Чайна і гравець разом були членами угруповання DX. Вони разом подорожували і добре проводили час. Тож не дивно, що з часом усе переросло у романтичні стосунки. Одного разу Вінс Макмен подзвонив майбутньому багаторазовому чемпіону додому, і Чайна взяла слухавку.
Пізніше він сказав Тріпл Ейчу, що той заробив собі неприємностей, почавши стосунки з такою жінкою, як Чайна. І у підсумку ці стосунки зазнали краху. Далі у цьому відео ви зрозумієте, чому все так сталося. Номер 5. Міз та Маріс. Головна пара реслінгу вперше познайомилась одне з одним 2006 року. Міз був ведучим пошуку Дів 2006 року, а Маріс була однією з учасниць. За власним зізнанням, Майк закохався у чарівну Маріс, яка, за її зізнанням, тоді ще не знала майже жодного слова англійською. Але мовний бар'єр не став перешкодою їхнім сердечним справам. Пізніше, у 2009 році, у Маріс і Міза був зовсім невеликий сюжет, що складався з кумедних закулісних сегментів. Та на той час вони вже були парою, і їхні стосунки продовжились і навіть зміцнились після того, як Маріс залишила компанію 2011 року. Мізу, який закохався з першого погляду, не знадобилося дивитися на обраницю ще раз, і зараз у пари все складається просто чудово. Вони одружені, виховують двох дітей, люблять одне одного та знімають власне шоу на каналі USA Net. Номер 6. Джон Сіна та Мікі Джеймс. У 2007 році Сіна і Мікі брали участь у романтичному сюжеті, який не віщував нічого серйозного, на відміну від їхніх стосунків за кадром. Мікі тоді ще й була заручена з реслером Кенні Дайкстрою, і це ж ніяк не покращувало становище та психологічний клімат навколо реслерів. Зрештою, з часом потяг Мікі та Джона одне до одного вивітрився. Мікі перевели на інший бренд, а Сіна почав стосунки з дівчиною, яка була його шкільним коханням, і 2009 року одружився. Номер 7. Тріпл Ейч та Стефані Макмен. Як не дивно, коли Тріпл Ейч за сюжетом накачав Стефані Макмен наркотиками і одружився з нею, щоб посміятися над сім'єю Вінса і тодішнім нареченим Стефані Тестом, вони не були парою у реальному житті. Однак довго чекати не довелося. Коли Тріпл Ейч серйозно травмувався, Стефані почала відвідувати гравця у лікарні, і вони зблизилися. Незважаючи на те, що на той момент він усе ще був з Чайною, їхня пара вже перестала існувати для Тріпл Ейча. Чайна перенесла цей розрив дуже болісно, настільки, що залишила компанію, перебуваючи у ранзі чемпіонки світу, і не погодилася на вельми вигідну пропозицію особисто від Вінса Макмена. Для Чайни розрив, на жаль, дуже сильно вплинув і постфактум після того, як вона покинула компанію. Її кар'єра реслерки пішла на спад, та її внутрішні демони, на жаль, призвели до її трагічної смерті у досить ранньому віці. А щодо нашої пари, то конфлікти обговорення з приводу пари Стефані та Хантера не завадили їм одружитися і виховувати трьох доньок. Вони досі разом не тільки в житті, а й на екранах. І це чудово!
Номер 8. Едж і Літа. Коли Едж і Літа стали парою на екрані, ніхто й не думав, що все закінчиться розбитими серцями і почуттям провини перед коханими людьми. На той момент Літа мала стосунки з Метом Харді, а Едж був одружений, тому коли їхній екранний роман став плавно перетікати у щось дещо більше, вони вирішили не квапити події. Але не дарма кажуть, що все таємне стає явним. Харді дізнався про інтрижку, і тоді скандалу було не уникнути. Колеги відверто засуджували Літу і Еджа, Мета Харді відсторонили від поєдинків на певний час, і у підсумку ця історія остаточно добігла кінця після того, як Літа пішла з компанії. Тепер Едж щасливий у шлюбі з Бет Фенікс, а Літа досі не облаштувала своє особисте життя, хоча й зустрічалася з СМ Панком. Як ми бачимо, службові романи реслерів рідко переходять у щасливе сімейне життя. Набагато частіше інтрижки стають причиною розбрату між самими інтриганами, їхніми колегами та компанією загалом. Яка з цих любовних історій сподобалась вам найбільше або найменше, і як би ви вчинили в тій чи іншій ситуації? Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і, звичайно, давайте підтримувати український контент про реслінг разом.